На телеканалі ен те ка інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю. Сьогодні у новинах ви побачите. тридцять трьом дітям загиблих військовослужбовців з Коломийщини вручили іменні кулони «Батьківське серце».
Я його не буду знімати ніколи.
В Коломиї відбувся захід за участю практичних психологів та освітян.
Коли ти не можеш сам опанувати свої емоції, ти не здатен допомагати іншим.
Коломиї віршами, музикою та танцями показали переживання жінки під час війни.
Стараємося підтримувати культуру.
тринадцятирічні коломияни стали чемпіонами світу з греплінгу.
Завжди їдемо за перемогою.
До коломийських правоохоронців звернулася шістдесятидворічна мешканка, яка розповіла, що потерпіла від шахраїв. Жінка в мережі знайшла оголошення про виплату фінансової допомоги, однак, ввівши персональні та банківські дані, з її рахунку шахраї зняли понад сімдесят тисяч гривень. Правоохоронці Прикарпаття вкотре закликають громадян бути обачними, не повідомляти нікому свої персональні та банківські дані, паролі, що можуть використовуватися для підтвердження платежів. Не довіряйте невідомим співрозмовникам, перевіряйте будь-яку отриману інформацію. Про факт чи спробу шахрайства повідомляйте на лінію сто два. Батьківське серце. В Коломиї вручили іменні кулони тридцяти трьом дітям загиблих військовослужбовців. Таке вручення оберегів відбувається в місті над Прутом вже вдруге. Вручають кулон і представники військово-цивільної спілки «Бойове братерство України».
Пам'ятка про тата. Я його не буду знімати ніколи.
Арсен – син загиблого на війні розвідника десятої гірсько-штурмової бригади коломиянина Андрія Синюка. Разом з молодшим братом Павлом отримали сьогодні іменні кулони «Батьківське серце» на згадку про тата, якого без сліз згадувати не можуть.
І він буде в мене в серці.
Кулони «Батьківське серце» вперше вручали дітям загиблих на війні захисників та захисниць у дві тисячі дев'ятнадцятому році, розповідає голова військово-цивільної спілки «Бойове братерство України» Леонід Климчук.
Просто так воно реалізувалося, як кажуть, від серця. Придумали, взяли за основу пурпурове серце, американці робили це діткам, вони також нагадували. Ми зробили батьківське серце, не мамине, не татове, було багато різних пропозицій. Іменно батьківське серце.
Відтоді вручили понад десять з половиною тисяч кулонів «Батьківське серце».
Людина, якщо втратила маму або тата, виявили бажання, ми вручаємо всім абсолютно.
«Батьківське серце» – це оберіг, наголошує Петро Богацький, ветеран АТО, представник спілки «Бойове братерство України». Кулон зі срібла у формі серця, довкола обвитий терновим вінком з ім'ям загиблого героя, батька або мами.
Дітям це, як знаєш, закарбувалося на це життя, що дійсно за нас не забуло, не забуло за могилу тата, да, нас ще тата вшановують.
Того ж дня такі вручення кулонів, окрім Коломиї, відбулися ще у шести українських містах.
Збереження ментального здоров'я заради майбутнього в Коломиї відбувся захід за участю практичних психологів, дитячих садочків та освітян територіальних громад району. Присутні ділилися знаннями та провели практичні тренінги. На місці побувала і наша знімальна група.
Боротися зі стресом і тривожністю самотужки та за необхідності допомагати учасникам освітнього процесу вчилися освітяни та психологи району у межах програми Всесвітнього проєкту підтримки ментального здоров'я «Ти як?» За ініціативи першої леді Олени Зеленської на базі Коломийського педагогічного фахового коледжу. Адже якщо з фізичними хворобами пацієнти звертаються до медиків і вживають ліки, то ментальне здоров'я досі найчастіше залишається поза увагою, розповідає кандидатка психологічних наук, викладачка психолого-педагогічних дисциплін Людмила Прокопів.
Ми будемо практикувати різні ресурси, вправи, активності, які допомагають людині зберігати той ресурс, опанувати себе у стані тривоги. Адже коли ти не можеш сам опанувати свої емоції, ти не здатен допомагати іншим. А допомагати іншим в освітній сфері – це дуже важливо.
Тому керівники закладів освіти, вихователі та психологи охоче покращували свої теоретичні знання та практичні навички, зокрема й на теми «Як бути в ресурсі в умовах перманентного стресу» та «Самодопомога – складова ментального здоров'я», продовжує Людмила Прокопів.
За кожним освітянином дитина, і ми маємо володіти і тими ресурсами, як допомогти собі, і тими ресурсами, як зарадити дитині у випадку тривоги, щоб подолати нашу внутрішню тривогу. Тому що часто буває так, що тривога вимикається, а всередині нас вона залишається.
Олександра Сербенюк постійно перебуває з дітьми. п'ятнадцять років як освітянка і другий рік як психологиня. Експертка зізнається, такі тренінги дають можливість перезавантажитися психологам і з новими силами, знаннями та практиками працювати з учнями. Адже діти змінилися після початку повномасштабного вторгнення.
Відчувається велика різниця між емоційним станом і ментальним їх здоров'ям, як діти почуваються, як вони переживають емоції, як наскільки на часі все, що відбувається, як вони це бачать, проживають, реагують і теж по-своєму переживають. Хоча нам інколи здається, що діти безтурботні, веселі і не зважають на це, але в них свій особливий спосіб переживання таких емоцій, і більше ніж впевнена, що торкається це кожного.
Особливої уваги та піклування потребують внутрішньо переміщені дітки, додає психологиня.
Уваги від окремо кожного вчителя, зокрема на їх стан, їх емоційний комфорт і е, наскільки добре вони почуваються. І, та й, зокрема, всі діти потребують такої уваги, бо оскільки постійне відчуття тривоги, погані новини, це як-не як, але впливає на емоційний стан.
Такий тренінг-семінар з психології на Коломийщині відбувається не вперше, адже турбота про ментальне здоров'я – один з важливих напрямків роботи всіх гілок влади, каже очільник Коломийської районної військової адміністрації Любомир Глушков.
В Україні вже другий рік триває війна, повномасштабне вторгнення. І, звичайно, що багато людей, а особливо діти, отримують від цього стрес, переживання. А ментальне здоров'я – це якраз якість повноцінного життя, навчання, роботи в колективі для дорослих, спілкування з друзями, за місцем проживання. Тобто людина, попри ті всі стреси, які є навколо нас, повинна відчувати себе, що вона є повноцінним членом суспільства, що вона може жити повноцінним життям попри ці такі труднощі і повинна справлятися з цими труднощами.
Юлія Марціновська, Тамара Приходько, Андрій Гаращук. Події Н Т К.
Прикарпатські ювенали проводять пізнавальні навчання для дошкільнят. Наймолодшим мешканцям Івано-Франківської області розповідають про правила поведінки під час повітряної тривоги, безпеку на дорозі та ознайомлюють з роботою поліції.
У нашому закладі проведено з працівниками ювенальної поліції захід, присвячений тижню безпеки дитини. Дітки пізнали правила дорожнього руху, як правильно переходити дорогу, особливо в темну пору доби. Також працівники подарували їм світловідбиваючі ленти.
Такі зустрічі є дуже важливими, тому що діти вже є учасниками дорожнього руху, пішоходами, і кожного ранку вони прямують до дитячого садочка і повинні знати правила дорожнього руху, щоб не стати учасниками дорожньо-транспортних пригод.
Шотландець воює за Україну, а його батько – волонтерить. Мова про Адама Еніса, який ще у березні приєднався до лав Інтернаціонального легіону, та його батька Брайана, який волонтерить у британській організації Jeeps for Peace та переганяє автівки для Збройних сил України. З обома спілкувалась моя колега Мар'яна Мацьків.
Адам Енніс у Шотландії мав свою автомайстерню та займався імпортом машин. Коли Ерефія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну, він залишив свій бізнес, переїхав сюди та приєднався до лав Інтернаціонального легіону.
Я прибув сюди з самого початку, батькам я нічого не сказав. Вони не знали про моє рішення ані мама, ні тато. Я приїхав у Київ ще у березні, у перший місяць війни. І по цей час я у Збройних силах України.
І справді, рідні Адама нічого не знали про вибір сина, адже в той час перебували у відпустці в Азії.
У той момент ми були в Таїланді, де проживає наша дочка. Коли ми звідти повертались, Адам мав нас зустріти в аеропорті, але ми ніяк не змогли з ним зв'язатись. Моя дружина ще тоді сказала: я сподіваюся, він не в Україні. А потім, коли ми опинилися вдома, виявилось, що він вже таки в Україні. Ми дуже хвилювалися, але врешті прийняли те, що він зараз тут. І у нас немає іншого вибору, як жити з цим.
Адам ніколи не мав справи з воєнним ремеслом. Всьому навчився в Україні. У складі інтернаціонального легіону шотландець звільняв Київщину, брав участь у боях за Ірпінь, Бучу та Гостомель. Потім долучився до лав сто п'ятдесят п'ятої бригади, з якою воював у Авдіївці та Пісках. Зараз він головний сержант роти «Спартан» сто п'ятдесят першої бригади Зе Се У.
Бойовий дух і єднання – це моє найбільше враження від війни. Я не знаю чому, але моє серце мені підказало, що я маю бути тут. Я зараз почуваю себе більше вдома в Україні, аніж у Шотландії.
Те, що Адам став до лав Збройних сил України, вплинуло на те, аби його батьки почали волонтерити. Окрім допомоги українцям, у такий спосіб вони ще мають нагоду частіше бачитись з сином.
I hadn't seen him for some time. I, I've visited
Це завжди приємно приїжджати сюди і бачитись з Адамом. Я дуже хвилювався, коли він був поранений.
period.
Це з ним траплялося двічі. Звісно, вибір сина вплинув на те, щоб ми стали волонтерами. Так як Адам тут воює, то ми дуже добре розуміємо ситуацію і що відбувається в цій країні. Ми дуже пишаємося своїм сином і тим, чим він зараз займається. І ми хочемо, аби за допомогою Адама нарешті звільнити Україну від агресора і щоб українці могли жити в мирі.
В Україну Брайан Енніс, батько Адама, приїжджає у складі спільноти британських волонтерів Jeeps for Peace. Цього разу вони привезли для військових двадцять дев'ять позашляховиків. Три машини передали для підрозділу Адама. Привезли і його особисту автівку.
I'd like to say that um,
Перебуваючи в групі Jeeps for Peace, кожного разу, коли приїжджаю сюди, я дуже сильно заряджаюсь, аби повернутися в Шотландію, збирати ще більше допомоги для України і залучати до цього ще більше людей.
Brave Heart – такий позивний дали Адаму його побратими. В перекладі він означає «хоробре серце». Шотландець планує бути в Україні як мінімум до перемоги. До того ж часу його батьки мають намір займатися волонтерством і всіляко допомагати країні, яка стала для їхнього сина другим домом.
В Коломиї віршами, музикою та танцями показали переживання жінки під час війни. Лірика душі, пісня «Пір'їнки» за сценарієм Тетяни Мандрусяк виконали струнний ансамбль «Дивертисмент», солістка Мар'яна Кодіна і танцівники колективу «Дивограй» під керівництвом Надії Чаленко. На благодійному концерті вдалося зібрати шістдесят тисяч гривень для сімдесят сьомого батальйону тероборони.
Це музично-поетичний вечір, який носить благодійний характер на підтримку нашого сімдесят сьомого батальйону. Розуміємо, як важливо допомагати, і кожен це робить по-своєму. Ми робимо це за допомогою мистецтва, бо розуміємо, що мистецтво – це є теж духовна зброя.
Такий час тяжкий для нашої країни. Стараємося підтримувати культуру, стараємося підтримувати людей своєю музикою, своїм мистецтвом. Я думаю, що нам це, ну, вдається.
Ми маємо на меті гастролювати з цією програмою і показати її в багатьох куточках як нашої громади, так і за містом, тому що це важлива тематика. Важлива тематика сьогодні для кожного, тому що ми тут говоримо про жінку, яка крізь війну несе свої болі, несе е, свої переваги, несе це все через призму любові до чоловіка, який е, воює.
тринадцятирічні коломияни стали чемпіонами світу з греплінгу. Окрім золотих, вихованці школи єдиноборств Джібро Тім здобули також дві бронзові медалі. Юні спортсмени взяли участь у чемпіонаті світу, який відбувся у Греції.
Ще напередодні чемпіонату світу з греплінгу у Греції коломийські спортсмени заявляли, їдуть не за участю, а за перемогою. У своїх підопічних тренер Юрій Данищук був впевненим.
Ми завжди їдемо за перемогою. І дай Бог, ми привеземо в Коломию чемпіонів світу. Кладемо ціль тільки таку перед собою.
Слова дотримали. Вихованці школи єдиноборств Джибро Тім здобули для України і Коломиї, зокрема, дві золоті медалі та дві бронзи. Денис Гунда та Софія Андрійчук стали чемпіонами світу з греплінгу. Губанов Владислав та Савчук Максим – бронзові призери світу з греплінгу. До слова, національна збірна України з греплінгу за підсумками чемпіонату посіла перше командне місце.
На цьому у нас все. Дякуємо вам за увагу. Більше новин шукайте на сайті ен те ка ті ві крапка ю а. Підпишіться на наш телеграм та ютуб канали. До побачення.